Ти поклич, я почую, ти поклич, я піду. За тобою, Боже, куди хочеш ти. Ти прийшов в моє серце, запалив свій вогонь. Я так хочу йти за тобою завжди. Веди мене, Господь, ти знаєш, я піду туди, де ти чекаєш, я так люблю тебе. Візьми мене, Господь, благаю, провадь туди, де ти бажаєш, мені потрібен ти. Ти мене захищаєш, ти мене бережеш, ти мене, мій Бог, у небо ведеш. Лиш тобі я молюся всім єством моїм. Про твої діла сповістить хочу всім. Веди мене, Господь, Знаєш, я піду туди, де ти чекаєш, я так люблю тебе. Візьми мене, Господь, благаю, провадь туди, де ти бажаєш, мені потрібен ти. Ти поклич, я почую, ти поклич, я піду. За тобою, Боже, куди хочеш ти.
Вітаю любих глядачів вечірніх роздумів над Божим Словом. Миру і Божого благословіння вам. Вчені говорять, що історія повторюється. І, цій, і в цій книзі історії дуже багато сторінок. Це війни, жахи, страждання, сльози. І у всі віки люди задумуються над такою великою кількістю несправедливості, насильства і чому на землі так багато зла, гноблення, чому праведники страждають. Про це писав мудрий еклезіаст. Серце людських синів повне зла, і за життя їх безумство в їхньому серці. Ще писав мудрий еклезіаст, восьмий розділ з одинадцятий дванадцятий вірші, що скоро не чиниться присуд за вчинок лихий, тому серце людських синів повне ними, щоб чинити лихе. Хоч сто раз чинить грішний лихе, а Бог суд відкладає йому. Проте я знаю, що тим буде добре, хто Бога боїться, хто перед обличчям його має страх. Чому Бог допускає зло, і суди Бога скоро не чиняться, запізнюються? Хоч більшість старозавітніх пророків проголошували про Боже покарання. Наш час – це світ кризи, моральної, духовної, коли бачимо гріх, сумніви, сум'яття, фальсифікацію і обман, І частина церкви в сусідній державі підтримує це, то сьогодні ми звертаємось до Бога. Чому ти мовчиш? Чому ти не чуєш? Чому дозволяєш грішникам творити зло, страждання у світі? З такими ж словами звертався до Бога і пророк Авакум. Книга пророка Авакума про це. Читаємо деякі вірші. Пророцтво, яке бачив пророк Авакум. Аж доки я, Господи, кликати буду, а ти не почуєш. До тебе кличу насильство, та ти не спасаєш. Для чого неправедність мені ти показуєш, та позираєш на муку, а передо мною грабіж та насильство, і суперечка стається, і носиться сварка. Тому-то закон припиняється і не виходить до чину назавсіди право, бо несправедливий вигублює праведного, тому правосуддя виходить покривленим. З тринадцятого віршу. Твої очі занадто пречисті, щоб міг ти дивитись на зло, і на насильство дивитися не можеш. Чому ж дивишся ти на грабіжника? Мовчиш, коли несправедливий винищує справедливішого від себе. Ти ж маєш людей, як в морі тих риб, немов то черву, що пана над нею немає. Усе це грабіжник витягує вудкою, своїм неводом тягне оце та збирає оце в свою сітку. Тому тішиться він та радіє, тому жертву приносить він неводові і кадить для сітки своєї, бо від них ситий уділ його та добірне, добірна пожива його. І дальше пророк Авакум говорить, другий розділ. Нехай я стою на сторожі своїй, і нехай на облозі я стану, і хай виглядаю, щоб бачити, що він буде казати мені, і що відповість на жалобу мою. Звертається до Господа. А Господь відповів та й сказав: напиши це видіння і поясни на таблицях, щоб читач його легко читав, бо ще на умовлений час це видіння, і приспішає кінець, і не обмане. Якщо протягнулось, читай, чекай ти його, бо воно конче прийде, не спізниться. Ось надута непроста душа його в ньому, а праведний житиме вірою своєю.
Із шостого віршу. Горе тому, хто для себе розмножує те, що не його, аж доки це буде. Горе тому, хто чинить тяжке, тяжкою заставу на себе. Восьмий вірш. За те, що ти грабував був багато народів, вся решта народів тебе пограбує за ту людську кров і за насильство над краєм, над містом та над усіма, хто мешкає в ньому. Горе тому, хто неправедний зиск побирає для дому свого, щоб покласти гніздо своє на висоті. І в наш час ми це бачимо, і насильство, і несправедливість, і гріх, тому що в нас війна. Отож, віруйте, довіряйте Богу у всьому, читаємо ми у Біблії, від буття до останніх сторінок. Про це проголошували, проповідували пророки, Ісус, Мойсей, Даниїл, Давид, апостоли. Сам Господь сказав Авакуму: праведний буде жити вірою. І пророк Єремія колись сказав: і було слово твоє мені радістю і втіхою серця мого. Хай і для нас правда Божих слів буде відповіддю на наші чому, чому, чому. Амінь.